Вітаю, ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Перша частина «Гладіатора» вийшла у світ у далекому 2000-му. Вона добряче сколихнула кіноіндустрію, відродила вже загасаючий тоді жанр пеплум та, певна річ, одразу стала беззаперечним хітом, а для багатьох, в принципі, улюбленим фільмом. З 12 номінацій на «Оскар» вона зібрала цілих 5 нагород, а Рассел Кроу, котрий зіграв Максимуса, та Хоакін Фенікс, що грав головного антагоніста Комода, після релізу потрапили до першого ешелону голлівудських знаменитостей, по суті стали всесвітньо відомими. Аж ось 24 роки після релізу всіма улюблений сер Рідлі Скотт пропонує нам сиквел цієї вже класичної історії, причому у вигляді повноцінного продовження. Чи вийшло у нього створити щось таке ж якісне, чи це лише чергова спроба Голлівуду торгувати ностальгією? В сьогоднішньому випуску ми й будемо розбиратися в цих питаннях. А тому хотенько приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Насправді я завжди досить скептично ставлюся до подібних продовжень, і з самого початку друга частина «Гладіатора» не викликала у мене особливої довіри. Можливо, саме тому я до останнього намагався відкладати її перегляд. Тобто, згадуючи першу частину, ми пам'ятаємо, що і головний герой, і лиходій загинули, помста Максимуса відбулася, добро перемогло, люди отримали сатисфакцію, і, в принципі, я вважав цю історію цілком завершеною. Тому уявити собі якісне продовження, чи хоча б таке, щоб тримало вже задану планку, особисто мені було важко. Та все ж, напевно, воно було неминучим, оскільки режисер Рідлі Скотт вже мав на думці зняти сиквел буквально одразу через кілька місяців після релізу оригінального фільму, а останні років 10 періодично в інтерв'ю згадував про свій задум. І зазначу, що реалізувати його вийшло далеко не одразу. Було декілька спроб, і найтяжча робота йшла із сюжетом, в якому кілька авторів намагалися повернути до життя того ж таки Максимуса. Тут варто пригадати, що в кінці першої частини він помирає, але Скотт дуже хотів його повернути. Зокрема, була ідея з привидом головного героя, який продовжує свої пригоди у потойбіччі і зрештою знаходить портал, що може повернути до життя полеглого воїна. Але це ще квіточки. Другий варіант, який дожив лише до презентації в компанії DreamWorks, був наступним. Максимус знову ж таки у вигляді привида спокійно собі проводить вічність у потойбіччі, але виявляється, що на землі богам перестають поклонятися, і через брак уваги вони помирають. А все через чоловіка на ім'я Ісус, який перетягує всю, так би мовити, аудиторію на себе. Отож боги збираються докупи і на своїй божественній раді вирішують повернути Максимуса на землю, щоб він, як би то делікатно виразитися, прибрав конкурента. Загалом, я гадаю, ви підтримуєте мою думку, що подібні фентезійні ідеї у всесвіті Гладіатора лише для того, щоб повернути Расселу Кроу роль, були певним трешом і, на щастя, зрештою було вирішено піти іншим шляхом. Перш за все відібрали персонажів, які вижили після першої частини. Вибір насправді був невеликий, і основними кандидатами у відборі стали дочка Марка Аврелія і за сумісництвом сестра Комода Луцилла та її син Люцій, котрому у першому фільмі було лише 12. Власне, коли перша частина вийшла, довкола неї, як то буває з блокбастерами такого калібру, плелися різні фанатські домисли та теорії. Зокрема, однією з таких теорій була здогадка, що цей хлопчик Люцій насправді є позашлюбним сином Максимуса, оскільки у фільмі натякалося на їхній з Луцилою зв'язок у минулому, незважаючи на сюжетну неприязнь. Як би там не було, але саме цю теорію автори і взяли за робочу. А втім, давайте вже розглянемо безпосередньо сюжет сиквелу. Отож, події розгортаються через 20 років після смерті Максимуса. Головним героєм виступає той самий, але вже дорослий хлопчик Люцій, якого Луцила в дитинстві відіслала до Африки з мотивом, щоб вберегти від охочих поборотися за імперію, котрі, очевидно, з'явилися, коли Комод і Максимус загинули. Але річ у тому, що у самому фільмі ця тема геть не розкривається, і по суті ми маємо ситуацію з доволі абстрактним мотивом, який нічим на екрані не підкріплюється. І це трішки бентежить. Тут, звісно, може бути така ситуація, що цей момент буде розкритий в режисерській версії стрічки, або що в Рідлі Скотта взагалі є така фішка, що він знімає кіно хронометражем по 4 години, але певна річ, в кінотеатр такий матеріал не пустиш. Тому компанія дає вказівку вирізати все, без чого основна сюжетна лінія може обійтися, а вже повна версія матеріалу для глядача стає доступною з виходом саме режисерської версії. Власне, щось подібне було з Наполеоном, де режисерська версія має хронометраж довший майже на цілу годину. Це, вважайте, ще один фільм. До речі, щодо другої частини «Гладіатора», то її першочергова тривалість, власне, і складала близько 4 годин, з яких в кіно потрапило лише 2,5. Тому будемо сподіватися, що зрештою всі пробіли в сюжеті, які ми бачимо зараз, будуть закриті режисерською версією, куди мають входити цілі вирізані сюжетні лінії. А втім, повертаємось до історії сиквелу. Отож, Люцій потрапляє до островів Північної Африки, на яких розташовується остання нескорена Римом горда африканська держава Нумідія. Там він зростає, навчається і виростає серйозним воякою, якого ми вже безпосередньо бачимо на екрані, коли його місто прийшли захоплювати ті ж таки римляни на чолі з втомленим від воєн генералом Акацієм. Тут зверніть увагу, що перша частина також починалася з битви із варварами, але головний герой, власне, і був римським генералом. Сиквел перекрутив цей момент, і ми бачимо таку ж саму битву, але тепер головний герой вже по інший бік барикад, власне, і є одним із тих варварів. Отож, в ході битви за місто римляни вбивають дружину Люція, а його самого беруть в полон і продають у рабство.
І, о диво, він повторює долю того ж таки Максимуса, тобто потрапляє на гладіаторську арену і, шукаючи змоги помститися Акацію, змушений битися на прийдешніх святкових гладіаторських боях. В Римі він знову зустрічає свою матір і також дізнається таємницю свого походження, тобто що є сином великого полководця і гладіатора Максимуса. Це максимально короткий і мінімально спойлерний переказ цієї історії, і зазначу, що в ній сила силенна колоритних персонажів, що точно вам сподобається, зокрема генерал Акацій, якого, до речі, грає Педро Паскаль. В ньому ви побачите багато рис вже неодноразово згаданого Максимуса, тим більше, що відповідно до сюжету Акацій колись воював під його командуванням. Тобто, незважаючи на те, що з самого початку ми бачимо цього персонажа як завойовника, зрештою ми розуміємо, що він цього геть не бажає і навіть готує заколот, всіляко намагаючись звільнити Рим від непомірних амбіцій та божевільних планів імператорів двійнят Гети та Каракали. Останні, до речі, мають реальні історичні прототипи, але зображені у стрічці зовсім не історично. Нам їх показують відвертими маргіналами, а одного з них взагалі психом з нейросифілісом, ну якщо я правильно зрозумів концепт. В принципі, в цьому фільмі не варто особливо вишукувати якісь історичні достовірності, бо він геть не про це. Це епічна драма чи навіть бойовик просто з певним історичним антуражем. Сам же Рідлі Скотт на закиди про історичну недостовірність реагує вкрай негативно. І в принципі його можна зрозуміти, бо коли тобі показують на екрані бойових бабуїнів, воїна верхи на носорозі, а на додачу колізей наповнений водою з акулами, то мені здається, немає сенсу присікуватися до того, що на персонажах якісь не такі тоги, чи вони поводяться не як справжні римляни. Описуючи стрічку загально, перше, що хочеться сказати, це те, що вона епічна. І за задумом, і в плані масштабу виконання. Для зйомок в якості декорації було побудовано кілька в натуральну величину колізеїв і майже весь центр древнього Риму, що не може не вражати. При цьому кількість задіяної масовки дійсно нагадувала невеличкий римський легіон. Тобто зйомки велися з розмахом, і коли дивишся вже безпосередньо кінцевий продукт, то дійсно це відчуваєш. Щодо спецефектів, то частково вони реалізовувалися за рахунок декорацій і різної прикладної техніки, а частково все ж за допомогою комп'ютерної графіки. Зокрема, вже згаданий тут раніше носоріг, якого, між іншим, в інтернеті дуже обговорювали ще лишень після виходу трейлера. Про історичні достовірності ми вже говорили, і фантазувати могло б чи не могло б таке бути насправді на прикладі розважального художнього фільму, як на мене, несерйозно. Але зазначу, що цей воїн на носорозі насправді за задумом мав би бути ще у першій частині. Проте за рахунок обмеженого бюджету на нього банально просто не вистачило грошей, і там він лишився на рівні концепту. Тут же, маючи в розпорядженні бюджет більше ніж у 300 мільйонів доларів для сиквелу, сер Рідлі Скотт в суті мав повний карт-бланш для реалізації своїх ідей. Так з'явилися і бойові бабуїни, і навіть морська арена в Колізеї.
Нещодавно в інтернеті був популярний тренд, де жінки запитували в чоловіків, як часто ті думають про древній Рим. Переважно ті відповідали, що досить таки часто. Що ж, я гадаю, що після перегляду другої частини «Гладіаторів» таких думок стане більше і не лише в чоловіків. Особисто я вважаю, що фільм вийшов дійсно класним, там є на що подивитися, і це точно заслуговує вашої уваги. Звісно, це не щось кардинально нове та революційне, але особисто у мене під час перегляду виникло відчуття, наче я зустрів старого друга, якого давно не бачив. Тобто і сюжет, і характери персонажів здаються інтуїтивно знайомими, і просто хочеш подивитися, чим це все закінчиться. Тому приємного вам перегляду, а наостанок нагадаю, що ваша підписка, лайки та коментарі є сильним мотиватором продовжувати записувати нові випуски. Якщо раптом вам подобається такий формат нашого з вами спілкування, то обов'язково підписуйтесь на наші канали «Певна річ» на YouTube, а також в Telegram, SoundCloud, Apple Podcast та не забувайте також про Facebook. Там ви знайдете ще більше цікавого контенту. Також не забувайте підтримувати нашу армію і, звісно ж, одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.